Вітаю вас! Ви на рукодільному каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. І сьогодні у нас огляд пряжі. А пряжу ми будемо оглядати таку, як верблюжа вовна. А у мене ось в руках кілька моточків. сто відсотків вовна верблюжа, на сто грамів триста п'ятдесят метрів. От, виробництво Ярослав. Якось раніше було так, що я цю я купувала в Кандіярн. Якось раніше було, що я купила в Кандіярн саме Кандіярн верблюжу. Це було кілька років тому, вона з тими ж самими характеристиками. Ну, можливо, суб'єктивно мені видавало, що ця ниточка трішки тонша, хоча той же самий метраж, і, може, трішечки темніша. Скажу вам відразу, що це відео не на рекламних засадах, що це просто я знімаю, щоб поділитися з вами своїми враженнями і, можливо, саме з-за того почну з мінусів. Першим мінусом, який впадає в око, це колір. Вона йде в двох кольорах – коричневий і коричневий. Ну, можливо, він називається охра, але ви зрозуміли. Це два відтінки ось такого коричневого. Не знаю, не зустрічала я ніде навіть якихось там, а, ну, дорогих таких часом там якісь, там я дивилася, там, а, якісь букляшка верблюд, ось мені на очі потрапляла. Тобто навіть в дорогих сегментах я бачу, що вона все одно приблизно в цьому ж кольорі. Ну, можливо, вона погано піддається фарбуванню. А, ну, але то краще, ніж купив синє, а потім синє в тебе все, крім, крім того виробу. Тому, ну, потрібно прийняти такий факт, що вона коричнева. Крапка. А решта нюансів, які є в цій пряжі, вони можуть бути в якихось аспектах позитивними, в якихось негативними. А взагалі вовна верблюда характерна тим, що вона, ну, досить таки легка. Тобто ось у нас два стограмових, ну, точніше не так, із стограмового моточка можна, по суті, вив'язати дві або майже дві пари шкарпеток. Ну, це залежить від, від певних факторів, там, і від розміру, і довжини пагомілка, і від щільності вашого в'язання. Ну, але, як правило, так, що зі ста грам майже виходить дві пари шкарпеточок.
Вважається, що саме вовна верблюда має антисептичні властивості. Я люблю її насамперед за те, що ну, є такі непередбачувані моменти в житті, коли виходиш вранці, тебе температура плюс два, а потім вдень вона вже плюс вісімнадцять. І я в таких випадках одягаю, в туфлі одягала, чесно кажу вам, як є. Одягала комфортно, зранку тепло, вдень воно не парить і, вибачте, не воняє, тобі нічого, воно все ввібрало і, і, і все гаразд. Ну, тому що замерзнути, ну, теж мені не, не варіант. Тому, якщо у нас зима зимня, то я вдягаю з такої з овечої вовни, а в ось такі якісь моменти, коли я не можу розібрати, потім вийде з дому, а потім буде чи тепло, чи холодно, то я саме для таких моментів є прихильником верблюжої вовни. Покажу вам полотно на два з половиною. Я взагалі не в'яжу зразочків, тим паче для шкарпеток, але чого не зробиш для глядачів. Так, ось це тільки що зв'язаний. Ось це зразочок, який попраний. Тобто тут відразу є такий ось пушочок, і воно має такі властивості, ну, трішки таке поколювання, як натуральний. Але я маю сказати, що є ось такі, ну, досить довгі такі ворсинки, часом вибиваються. І чомусь я саме люблю ту, що темна. Мені здається, що в них вони темніші і ще довші. Ну, це суб'єктивно, але, як правило, так. І попереджу відразу, і мить, і я покажу вам уже ношені шкарпетки. Я знаю, що це, можливо, для вас не естетично, тому, тому. Але я покажу вам ношені шкарпеточки. Це мої шкарпетки, правда, я тут м- додавала от таку катушкову ниточку. Ну, не знаю, я чомусь за звичкою додавала, а чи вона працює, чи вона не працює, я не знаю. Ну, я не можу сказати, що вони там ношені, ношені на постійній основі, але ношені і не раз, і не два. Нічого їм немає, тобто вони стали такі ще щільніші, ще, можливо, збитіші. Але маю попередити, що ось тут, коли я дивлюся п'яточку, ну, я попереджувала, шкарпетки ношені, тому вибиваються ось такі ковтунці, і воно потрішечки, ну, ніби як скачується, але його легко прибрати, якщо воно там зайве. Ну, все ж таки, це не шкарпеткова пряжа, це сто відсотків вовна. Ну, але мені ось так зручно, і я в'яжу з них саме шкарпеточки.
А, сказати, що ось ці довгі ворсинки кусаються, ні, це неправда. Сказати, що їх, е, ну, не відчуває взагалі, це теж неправда. Тобто тут е, вам треба зорієнтуватися на ваше сприйняття. Тут е, ну, ніхто вам не порадник. До тих пір, поки ви не спробували, е, сказати нічого не можу. Звичайно, вони є, от вони відчуваються, вони такі трішки, самі ці ворсинки трішки більш такі жорсткі. Я ж кажу, це не овеча вовна, тут є, є свої особливості. А, так, і я чомусь ніколи не задумувалася, збігається вона, не збігається. Ну, якщо збігається, то незначно, я так вам скажу. А, ну, тому що в'язала, носила, зв'язала такий курдуплик, двадцять петель, причому це разом з кромочними у мене. І тут вони становлять десь сім і сім сантиметра, а тут, а тут п'ять і, ну, теж п'ять і сім. Я попару, тоді повернуся до вас. Ну що ж, зразочок висох, і я до вас повернулася. Він став щільнішим, заповнились ось тут всі простори, які були. Ну, дивлячись від того, що ви в'яжете, можливо, треба брати більше спиці. Нагадую, що я брала два з половиною. От, ну, такий пушечок. Так, до замірів. Дивіться, у висоту у мене було п'ять і сім, десь так і є. Але в ширину все-таки він значно збільшився. Було десь сім і сім, а тепер десь вісім і два, вісім і три. Я в відсотках підпишу вам на екрані, ну просто для цікавості експерименту. А що стосується ціни, для такої шерсті це, ну, досить таки лояльна ціна. А, як правило, від шістдесяти п'яти за сто грам до, до вісімдесяти. А, є в Кандіярн і є в самому Ярославі. От в Кандіярн зараз була знижечка, а в Ярославі ні. Ну, це таке, це тимчасове явище, по-різному буває. Тобто шістдесят п'ять вісімдесят гривень десь за сто грамів. Думаю, розповіла вам про неї все, що знаю. Якщо у вас є питання, обов'язково пишіть в коментарях. А на цьому я з вами буду прощатися. Поділіться, будь ласка, своїм досвідом, чи в'язали ви з вовни верблюда, що ви про неї думаєте, які у вас враження і чи маєте намір спробувати, якщо ви ще її не пробували. На все вам добре, люблю вас.